Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенна середа. Живемо, радіємо, витриваємо. В молитві, в радості, в благословінні. Маємо прекрасний час, піст сьогодні. І тому, хто може, той постить. А постити може кожен. Хто не може на хлібі і воді, той постить від новин. Хто не знає, що таке новини, той постить від оглядання серіалів, кіно. І хто не знає, що це таке, той постить, читаючи Слово Боже. Додаткове два-три розділи, роздумуючи над цим, глибоко роздумуючи, записуючи, потім роздумуючи над тим, що записав, тобто поглиблюватись в Слові Божому. Я сьогодні знову з Ченстохова. Ззаді мене якраз є монастир, монастир і брама, мури такі великі, бо цей монастир є огорожений, так, був створений і огорожений. Є два входи, можливо більше, але я знаю про два, де можна входити, виходити, бо, власне, той такий мур зведений, щоб захищатися від різних нападків. Коли тут нападали різні племена, то такий собі мали оборонну систему. Ну і про Ченстохово я вже розповідав, коли тут був перший раз. Маю надію, всі пам'ятають. Тут є е, цікава ікона е, за е, повір'ями. Ця ікона – це то, що апо, євангелист, євангелист, не пам'ятаю ім'я, е, який саме євангелист намалював цю ікону на дерев'яному столі, з якого їли Ісус і Марія. Тобто вона зроблена, намальована на дереві, і, власне, вона встановлена тут, в Ченстохова, монастирі Ясногурському, Ясна Гора, як Біла гора. І тут є цей образ. З ним є пов'язано багато чудес, різних зцілень, різних визволень. І коли був напад якогось, якихось військ, не пам'ятаю, як вони називалися, але це все ви можете в інтернеті подивитися, то, власне, цей образ з'явився і від, відпугнув цих нападників звідси. Це такі великі, якби, значені такі пам'ятки, які тут розмальовані, і, і чудеса такі вели, великої значимості. Так само цю Ченстохову дуже часто говорить отець Домінік Хмелевський, яку вилітали також літаки ес ес бомбити цю Ченстохову, і не могли її знайти. І одну ескадрилью відправили, другу, третю, і потім ці ес ес, вони всі розбрелися, і через якийсь час, довгий довгих років один з пілотів свідчив, що він летів на Ченстохову, опинився невідомо де, без горючого і впав, і чудом вижив, і зміг розповісти цю історію. А всі інші, котрі вилітали разом з ним в ескадрилі ці літаки, то пропали в невідомому напрямку, тобто пропали безвісті. То таким чином Матір Божа обороняла в Другу світову війну це місце Ченстохова. Ну, для того, щоб ми зараз могли тут молитися, приїжджати. Ну і поляки, звісно, бо це є духовне серце Польщі. Сюди приїжджають складати присягу президенти, всі королі приходили, і тільки, тільки хтось один не склав присягу з президентів, і почалася війна тоді в Польщі. Власне, Друга ця світова. І напали першу на Польщу. Ну, можна пов'язати ці події, можна не пов'язувати. А, але я думаю, за того, що не, при, не склав цю присягу, де визнав Марію крольо, королевою своєю і всієї країни, а президент лише менеджер, а не цар всія Русі, то добре б у нас було так складати присягу перед, перед Богом, щоб Бог був владикою і царем нашої країни, як України, а не президент всія Русі, всія Бог України, розумієте, про що я? А, і, власне, один президент не склав цю присягу і мали війну. Поляки дуже мали тоді проблем. А дотепер, після вже війни, президенти, які входять на пост президентства, приходять сюди, на Ясну Гору, і складають присягу Марії Цариці Польщі. І кажуть, що ти є цариця моя і цариця Польщі. Розумієте? І тоді Марія, як цариця Польщі, дбає про край, дбає про країну. Зараз тут багато студентів приїхали перед навчальним роком молитися. Багато людей приїхали молитися за тих людей, які постраждали в повені, бо це дійсно катастрофа з цими повенями, яка накрила і Польщу, і Чехію, і ще я не знаю, які країни, але знаю, що і в Одесі там щось підтопило. Тобто, ну, хтось каже, що то кліматична зброя. Ну, а направду двадцять років тому таке саме вже тут було щось схоже, бо у мене дружина оповідала, що пам'ятає з дитинства, як вона була в Польщі, тут в бабусі, і щось такого траплялося, такі наводнення. Сьогодні візьмемо двадцять п'яте травня дві тисячі одинадцятий рік. Дорогі діти, моя молитва сьогодні є за всіх вас, які шукаєте благодаті навернення. Ви стукаєте у двері мого серця, але без надії та молитви.
В гріху та без таїнства примирення з Богом. Залиште гріх та вирішіть вибрати, дітоньки, на святість. Лише так можу вам допомогти та вислухати ваші молитви і просити заступництва перед Всевишнім. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Дуже файне сьогодні послання. Дорога дитино, Марія каже. Нагадаю, що послання звучить в цей день особисто для тебе. І Марія каже тобі, дорога дитино, моя молитва сьогодні є за тебе, який шукаєш благодаті навернення. І одразу питання, чи шукаєш сьогодні благодаті навернення? Чи шукаєш сьогодні благодаті навернення для свого чоловіка, для свого сусіда, ну і для всіх-всіх-всіх, крім себе? Часто і дуже-дуже часто є таке, що розмови про навернення когось, бажання, щоб хтось навернувся, тільки не я. Всі тільки не я, бо я ж навернутий, я ж святий, і я ж то-то-то-то-то. Ні, це позиція неправдива, неправильна. І Марія сьогодні каже, який, яка шукаєш благодаті навернення, то я молюся сьогодні за тебе, за тебе. Не за твоїх якихось там, кого ти хотів би навернути. Добре молитися за навернення чоловіка і, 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 ну, і всіх інших, і ворогів, і Росію, і Путіна, і щоб весь світ навернувся. Це добра молитва, добра інтенція. Але Марія каже, в першу чергу дбайте про своє навернення, бо це е, ти можеш впливати на це, твоє рішення може впливати на твоє навернення. А на інших людей, на інших людей ми не маємо такого впливу, лише можемо просити, щоб Марія й молилася за них. І сьогодні так будемо просити. Але в першу чергу просимо про своє навернення, про благодать навернення для себе. Ти стукаєш у двері мого серця, але без надії та молитви, в гріху та без таїнства примирення з Богом. Марія каже, ти стукаєш, але не маєш надії. А ми казали, що таке надія, що таке повноцінна надія. Каже, стукаєш без надії та молитви, в гріху та без таїнства примирення. І ми так часто не замічаємо, що ми в своєму гріху без надії, без молитви, а дай, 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 дай. Просимо тільки. Марія каже, залиш гріх та виріши вибрати святість. Виріши вибрати святість. Святість. Що означає святість? Це означає прийняти рішення жити без гріха. Без гріха, якби такого свідомого, бо всі ми грішні і якось десь можемо не так подивитися, десь осудити, десь критикувати, десь порівняти. Тобто несвідомо, так автоматично, я би сказав.
Але за це також треба сповідатися. Також треба сповідатися за, за стільки літургій ми надаремно проживаємо, скільки часу ми надаремно в унітаз спускаємо на різного роду е, інформаційних новинах, там, розважальних контентах, скільки ми часу туди спускаємо. За це все треба також сповідатися. За те, що міг допомогти, знав, як допомогти, але не, але не допоміг. Це також за це треба каятися. І, і сповідь завжди йде до високого рівня. Якщо, звісно, маємо одного сповідника, то тоді м, йде розвиток. Якщо ми бігаємо по різних священниках, сповідаємось, е, або по паломництвам їздимо, шукаємо, де священник, який мене не знає, щоб посповідатися, щоб стидно не було. Ну, це означає, ми граємо в ігри, граємо в ігри, я згрішу, нагрішу, нароблю, потім поїду до якогось священника, який мене не знає, вискажу, все мені проститься і далі так буду робити. Це не є святість, це не є дорога святості, це є дорога слизька, яка, ну, на якій можна попасти в пекло дуже легко. Ну, просто е, випадково помреш е, десь по дорозі до цього, власне, священника. Тому це не є святість, не дає, не є дорога святості. Дорога святості – це є е, залишити гріх та вирішити вибрати святість. Вибрати святість, і це означає вдосконалюватись, навертатися постійно, вдосконалюватись і не казати, о, я вже не п'ю, а йти далі. Потім дивитися, скільки я молюся, скільки я провожу часу зі Словом Божим, а скільки часу провожу з телевізором. Ось це бачите, більш інші рівні, інші рівні, зростати на цих рівнях. І це і є святість. Лише так можу тобі допомогти та вислухати твої молитви і просити заступництва перед Всевишнім. Лише так, каже Марія. Інших варіантів нема. Хочеш щось просити, то вибери дорогу святості і живи нею. Живи. Залиш гріх в першу чергу. Залиш свідомий гріх. Свідомий і максимально несвідомий. Ну, на то він і несвідомий гріх, тому що ти, ну, випадково його можеш. Ну, але випадково не можеш переспати з іншою жінкою. Е, ну, випадково хіба можеш тільки в каналізаційний люк провалитися, де ти не побачив, туди впав. А в гріх не впадають, особливо такий тяжкий гріх, випадково також не вбивають людей в мирному часі. Не кажу про війну, бо на війні можеш випадково десь стрельнути, вбити, але на війні інші духовні закони працюють. І інші закони, бо є такі закони, коли захищаєш свою батьківщину, і, і це є вже не вбивство, а самооборона. Тому, ну, вбивають ті, які нападають, а ті, хто обороняються, вони захищаються і захищають всіх інших. Тому Бо багато хто з солдатів боїться там, ну, якби, ну, не то, що боїться, а питає, чи гріх, а багато людей, які не, не свідомі того, засуджують вбивство, бо на війні не можна вбивати, то що нам робити тоді? Просто чекати, коли всіх прийдуть, вб'ють? Ні, це самозахист. Тому на війні, в воєнному стані інші закони. А коли ти в мирному часі пішов когось вбив, то випадково не вб'єш, правильно? І тому в гріх не падають, в гріх входять, свідомо входять, планують, якось підходять до того, підлаштовують до того, ну, і потім вже роблять цей гріх. А Марія каже, залиш гріх та виріши вибрати святість. Лише так можу тобі допомогти та вислухати твої молитви і просити заступництва перед Всевишнім. Лише так. То сьогодні хочеш, щоб твої молитви були вислухані, хочеш, щоб твоя сім'я, щоб ти був благословений, твоя сім'я, твої діти, твої правнуки, прапраправнуки, щоб у вас панував мир в сім'ї, радість, благодать, достаток, то вибери дорогу святості, залиш гріх і дійсно шукай благодаті навернення. Сьогодні в Марії дякуємо, що вона молиться за нас сьогодні всіх. А Марія каже, я сьогодні молюся за тих, хто шукає благодаті навернення. Вірю, що це кожен з нас шукає цю благодать навернення. І дякую Марії, що вона молиться за нас. І, звісно, не, не лишаємо цього бажання е, дійсно навернення. навернення. Шукаємо, де ще можемо навертатися, де ще можемо вдосконалюватися. Шукаємо в себе, шукаємо в собі. А потім, дивлячись на нас, ті, кого ми хотіли би навернути, вони і так навернуться, коли побачать в нас це, коли побачать в нас мир, коли побачать в нас радість, коли побачать в нас впевненість, то вони захочуть самі підтягнутися. Не треба буде їх навчати, накидати їм почуття вини, не знаю, набридати. Вони самі прийдуть і спитають до тебе, а як так бути? Як так можна жити? Як ти живеш? Що ти робиш, щоб так жити? І тоді ти будеш євангелізувати. Будьте благословені, мир вам, радість, благодать з Ченстохова. Па-па.